В цьому році вже протягом чотирьох місяців проводяться заходи на території Житомирської області щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної та агітаційної роботи по вступу у вищі військові навчальні заклади. Наразі їх в країні вісім, які е, набирають дітей до себе в плані вищої військової освіти та вищої цивільної також. Крім того, є військові коледжі сержантського складу, отримують сержантські звання по закінченні з можливим вступом далі у вищі військові навчальні заклади. Протягом двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого буде проведена низка заходів з залученням фахівців та офіцерів всіх навчальних закладів, які у нас є в Україні. Крім того, сама, значить, рівень і переход на стандарти НАТО, стандарти європейських, американських військових організацій потребує того, що навчання наші діти будуть проходити не тільки на території України, а і в, за кордоном. Також, якщо вже є таке рішення, якщо дитина вирішила для себе, що йому він хоче поступати, для цього треба сформувати особову справу. Особова справа формується в відділі або в Т Ц К за місцем проживання, де дитина стоїть на військовому обліку призовників. Прибуваємо туди, розказуємо, що хочемо навчатися в навчальному закладі, якому, для чого, розкажуть, проінформують, потім документи підготовити, які необхідно там для формування особової справи. І оце єдиний випадок, коли ми, діти не призовного, так скажемо, не військово зобов'язані, а призовники проходять зараз медичну комісію, це вступ у вищі військові навчальні заклади. Медична комісія за направленням Т Ц К проходить по місту, і потім вже особова справа сформована, направляється, значить, територіальним центром комплектування до навчального закладу, і конкретно, значить, громадянину, який виявив бажання вступити, приходить з навчального закладу, значить, лист, пропозиція, куди прибути для здачі вступних іспитів. Можу сказати так, що в минулому році Житомирська область була найкраща по показнику вступу у вищі військові навчальні заклади. Взагалі шістдесят сім відсотків від кількості дітей, які виявили бажання, це дуже великий реально показник. В середньому він десь по країні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. У нас було шістдесят сім Протягом квітня-травня необхідно, навіть березень, квітень, травень, оці три місяці, вибір і формування особової справи. Особові справи мають надійти до навчальних закладів в термін до першого червня, після чого вони обробляються вже в навчальних закладах, формуються виклики для дітей і вступ, вступна кампанія починається з десятого липня, закінчується двадцять п'ятого липня. Якщо є такі там форс-мажорні обставини, то вона може бути продовжена протягом ще серпня. ен ем те, зрозуміло, плюс при вступі в навчальний заклад дитина проходить співбесіду загальну, професійний відбор, це входить профвідбор, співбесіда, ве ел ка, тобто комісія лікарська самого навчального закладу, тобто тут ще ве ел ка в навчальному закладі, плюс здача фізичної підготовки. Біг три кілометри, біг сто метрів і підтягування. Підтягування, починаючи, значить, ну, оцінка п'ять п'ятнадцять разів, біг сто метрів, оцінка п'ять тринадцять і вісім секунди, біг три кілометри, оцінка п'ять дванадцять двадцять. дванадцять хвилин двадцять секунд. Мінімальний це тринадцять сорок, далі пороговий рівень вже не йде. Мінімальне підтягування вісім разів, мінімальна стометрівка п'ятнадцять і два. У дівчат інші нормативи, зрозуміло. Вони не здають підтягування, у дівчат там вправа, силова вправа, згинання, розгинання в упорі лежачи. І дівчата біжуть не три кілометри, а один.